Сколько?
Обычных пластиковых стаканчиков.
Пластиковый стаканчик там.
Не на донышке, я же сказала, на донышке.
Импульс.
Что такое, блядь? Импульс нахуй!
Импульс – это движение, энергия, передаваемая от одного оппонента к другому. С помощью коммуникативной и невербальной.
Молодики лізуть до інтимних зон жертв, ба більше, обурюються на камеру через наявність волосся на них. Усе це вони
Остановитесь!
Варто сказати те, що ми засуджуємо насильство у будь-якому вигляді, чи то проти хлопців, чи проти дівчат, ну, якщо тільки не русня. Тут ми тільки за. І так, я розумію, що даним відео можу підірвати декілька пуканів, але давайте спробувати додивитися відео до кінця і зробити якісь висновки. Приємного перегляду. Я впевнений, що багато для вас не новина, те, що відбулося в Києві, а саме те, що хлопці з Івано-Франківщини влаштували вписку, на якій зґвалтували дівчину. Ну, в новинах це подавали так, що туди приходили дівчата і їх накачували наркотичними речовинами, а потім робили те, що хотіли. І, власне, вже тут я був би готовий посадити хлопців на бутилку тільки через те, що вони займаються ось цими треш-стрімами. Адже ця річ пішла з рашки, де такий собі мелстрой, руснявий блогер, теж знімав щось подібне, але теж його спіткнуло фіаско, він був дуже близький до бутилки, на жаль, на неї не сів, і зараз знову почав займатися тим, чим він займався. Хлопці майже його переплюнули, бутилочка від їхньої жопки вже так близько, що починає тертись одне об одного. Не знаю, на що я вам показую, але думаю, ви зрозуміли.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Та суть не про це. Ну вже тут, коли вони почали займатися такою дурнею, я був би готовий їх, блін, там кожного по черзі, ну ви поняли. Так ось, на одному ось такому стрімі вони, по словах, точніше, автора поста в інстаграмі, напоїли дівчат, підсипали наркотичних речовин, дівчина вирубилась, і вони чомусь вирішили пхати їй руки, куди, в принципі, не треба пхати, якщо тебе дівчина не просить.
Оці руки нічого не крали.
Ну, і тут почало виникати багато але. Хтось каже, що а де факт того, що їм підсипали речовини? Хтось каже, а чому ви вважаєте, що вона проти? А де на відео видно, що вона вирублена? І так, насправді виникає дуже багато питань. Але факт лишається фактом. Якщо хлопці дійсно без згоди дівчини це зробили, то бутилка їх на це чекає. І, здавалося, все питання закрите. Але тут починає з'являтися цікава інформація. Виявляється, що дівчата, які ходили на ці треш-стріми, працюють в доволі цікавій ніші. А саме, вони за гроші йдуть з вами грати доміно. Ну, так, мабуть, це виглядає. Так, вони працюють ескортницями.
І навіть декілька пунктів там було, в яких вказано, що за додаткову оплату готові надати там фото-відеофіксацію. Тобто ви граєте там шашки і знімаєте на телефон. Ну, мабуть, це так мало виглядати. І тут з'являється така собі палка з двох кінців. Одні кажуть, так стоп, їй заплатили гроші за те, що з нею зробили. Інші кажуть, так стоп. Не означає те, що якщо вона працює повією, з нею можна робити те, що зробили. І зараз ця гризанина відбувається гірше, ніж кіт з псом. Ну, якщо ви бачили мультик Кіт Пес, вони там жили разом. Блін, та про що я взагалі говорю?
Кіт пес, кіт пес.
Так ось, давайте спробуємо розібратися. Якщо дівчина сюди прийшла дійсно по виклику, якщо їй за це оплатили і це все обговорилося, чи хлопцю варто сидіти на бутилку? То так, варто. Якщо дівчина сюди прийшла і вона не працює в цій ніші, ніяк не пов'язана, і її дійсно підкачали на куту і зробила те, що зробила, чи хлопцю варто зайти на бутилку? Та звісно ж. Так, стоп. Якщо дівчина працює тим, ким вона працює, чи вона має відповідальність перед законом? Ну, наскільки я знаю, проституція в Україні заборонена, і дівчина має відповідати за це. І в ніякому разі не треба думати, що зараз я намагаюся з жертви зробити винуватця того, що сталося. Ну, в даному випадку ні. Але якщо дівчину покликали туди, з нею було все домовлено, то тут якась така собі, блін, качель. Хоча ви зараз кажете, так це не було домовлено, хтось скаже, та це, а звідки ти знаєш? Ну, стільки питань, скільки людей, стільки питань. Саме цікаво те, що от станом на зараз ніякого кримінального впровадження по факту зґвалтування немає, адже дівчина не написала заяву. І ви можете сказати, що багато людей, які стали жертвами такого насильства, бояться щось говорити, писати і казати, тому що бояться е, якоїсь зворотного зв'яз-, зворотної реакції людей негативного, їх почнуть критикувати, принижувати і тому подібне. Так, можливо, але зараз є доволі цікавий нюанс. В руках цієї дівчини усі карти. Подія набула масштабного резонансу. Ти просто йдеш, пишеш заяву, і я сумніваюся, що хлопці зможуть тут відкупитись, якими б грошами не хотіли, адже все на її стороні. Відеофіксація, фотофіксація, просто заява і все, на завтрашній день їх посадять. Але на даний момент цього немає.
Тебе, сука, лошадь ебаная, можно поцеловать тебя или нет?
Цікава доволі ситуація насправді, тому що я не знаю, чому ви так здивовані цими вписками, адже вони відбувались колись, вони відбуваються зараз, буду впевнений відбуватися потім. Хоча ви такі скажете, так, Іван Диван, ми ходили на такі вписони, бухали, курили, нюхали, блювали, але ніхто з нами не робив такого, як там зробили, і ми ні з ким не робили. Ну так, я з вами згоден. Але якщо б ви були на таких вписках і такого не було, це не означає, що цього не буває ніде.
Я бачив багато відео, фото в Телеграмі, де на таких вписках що тільки не чудили. Люди починали мазати один одного гівном, запихали огірок туди, куди, ну, ну, запихати не потрібно насправді. Ну, потім важко дістати. І зараз ця ситуація набрала насправді дуже масштабних оборотів. Хтось каже, що це не потрібно спускати ру- з рук, і так, я частково згоден, адже хлопці насправді страждали хернею ще до цього вписону, за що вони би мали відповідати. Так само і дівчата страждали хернею, тому що, ну, проституція, мені здається, це не вихід. І як одні люди мають відповідати за свої вчинки, так і інші мають відповідати за свої. Скільки коментарів вже можна було начитатися. Хтось починає вже один одному погрожувати, що я сподіваюся, що твоя дочка чи там мама, сестра колись піде на таку вписон і з нею це зроблять. Сподіваюся, що з тобою ти підеш на вписон, тебе напоять мужики і запхають тобі дил. Блін, сподіваюся, YouTube пропустить такі слова. І агресія людей настільки масштабно вийшла за це все. Люди так між собою гризуться за цього всього.
Донбас, герой. Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбасі?
А насправді, як то кажуть, русня, ситуація якась неоднозначна. Є багато яких факторів, які вказують на одне, є багато факторів, які вказують на інші, багато запитань, і відповіді на них знають тільки ті люди, які були там. Хоча зараз масово почали там в Інстаграмі одні виставляти, що все не так було, інші кажуть, що там ніхто нікого не заставляв, інші кажуть, що хтось когось заставляв, дівчинці стало погано, випила Моршинської, ну буває, з ким не буває. І особисто я впевнений, що прийде деякий проміжуток часу, ми дізнаємося ще більше відповідей, а згодом ця справа, мабуть, скоріш за все, замнеться і в скорому часі забудеться, як забувається все. Адже ці впасони – це дійсно не якась новина. Тож давайте спробуємо підбити якісь підсумки з цього всього. А що ми маємо? Ми маємо хлопців, які дійсно начудили, які мають відповідати за це перед буквою закону. Так. Ми маємо дівчат, якщо дійсно не займались тим, чим вони займаються, ну то вибачте, але проституція – це також незаконно, і за це потрібно відповідати. Так само, як потрібно відповідати за наркоту, яка там є, так само, як потрібно відповідати за виготовлення, поширення порнографічних матеріалів. Ну, якщо закон працює в одну сторону, то відповідно він має працювати в іншу сторону.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Я зараз не буду говорити про те, що кожен має мати голову на плечах, кожен має думати за себе, ну і в принципі за людей, які його оточують, які йому близькі. Так само, як кожен має думати за те, чи не порушує він межі і кордони іншої людини. Ну, зараз не говориться за те, кому ж там платили чи не платили, но факти не доведені, не доведений факт того, що кому заплатили чи кому не заплатили. Ну, мені не платив ніхто, на жаль, купіть рекламу хоч хтось нарешті, OnlyFans, привіт.
І так, я розумію, що в країні відбувається війна, і є дійсно зараз багато важливих речей. Але це не означає те, що під час цього всього іншим дозволяється таке собі беззаконня. На це потрібно реагувати, реагувати потрібно швидко, зробити з цього висновки і не дозволити, щоб в майбутньому повторились подібні якісь речі. І не потрібно зараз е- сратися між собою, шукати один в одному якогось ворога. У нас зараз з вами один спільний ворог, давайте про це не забувати. І такі срачі грають, мабуть, точно на руку не нам, а йому. Тому сподіваюся, що цій історії скоро поставиться жирна крапка. Якщо є винні люди, вони будуть обов'язково за це покарані. Сподіваюся, ви візьмете з цього якісь висновки, з цього висновки візьму я. Ніяких більше вписонів в моїй хаті, тут їх і не було. Якщо що, приходьте. Ну, коротше, ви поняли. Сподіваюсь на вашу думку в коментарях, вже готовий до срачу. Сподіваюсь, сюди набіжить багато людей. Не забудьте підписатись, поставити лайк і до зустрічі.